Ось на днях я закінчила американський університет в місті Остін, Техас. Я проживаю в Техасі вже майже п'ять років, я емігрувала з України майже п'ять років тому. І, знаєте, через два тижні в мене буде церемонія вручення Оскару, так, Оскару за еміграцію, так, диплому. І я дуже радію, це, знаєте, таке велике досягнення для мене мати американську освіту. Я про це навіть і не мріяла. Тому відео сьогодні я хочу зробити надихаючим і мотиваційним, тому що, знаєте, імміграція, ми можемо на неї дивитися по-різному. Ми можемо на неї дивитися як на втрати, що ми втратили в тій країні, з якої ми виїхали, чи ми можемо дивитись на імміграцію з точки зору можливостей. І якраз сьогодні ми про це поговоримо, тому що я знаю, що багато дуже українців через війну а, виїхала в інші країни світу, так, і це неймовірно те, що відбувається зараз, а, скільки українців по всьому світу, в різних країнах, хто де опинився. І тому хочеться, знаєте, допомогти побачити і дивитись на свою міграцію з іншої точки зору, з точки зору позитиву, з точки зору можливостей, з точки зору, знаєте, досягнення своєї максимальної реалізації. Тому починаємо це відео. І перше, що хочеться сказати, що ми можемо дивитися на світ двома способами. Так, у нас може бути фіксоване мислення, і тоді ми дивимося на світ, знаєте, так дуже зі скрипом. Так, у нас є свої погляди, у нас є свої стереотипи, у нас є свої а, думки, свої ідеї, і ми в них віримо, і ми закриті якби до зовнішнього середовища, до світу. Так? Фіксоване мислення – це також про те, що дуже складно бути в некомфортних умовах, так, коли ви виходите з зони комфорту, чи, наприклад, ви сприймаєте дуже боляче помилки, якісь неуспіхи, ви шукаєте оцінки позитивної інших людей, так, вам дуже складно відкриватися, змінюватися, міняти свої концепції, свою точку зору. Тобто, знаєте, дуже складно мінятися, все скрипить. І оце про таке фіксоване мислення. Так, наприклад, на підсвідомості це може бути, що імміграція – це страшно, так, імміграція – це загроза, в еміграції я не можу повністю реалізуватися, так, я ніколи не вивчу цю мову. Оце таке, знаєте, фіксоване мислення, так, що наші скіли і талант, вони ото один раз сформувалися і більше вони не змінюються. І якби нема віри в те, що Я можу рости. І інше мислення – це мислення зростання. Це називається growth mindset. Дуже популярний зараз тренд в Америці, так, завжди пам'ятати про growth mindset, так, тобто ми зростаємо. По-перше, ми відкриті до досвіду, по-друге, кожні наші помилки, неуспіхи – це все процес навчання, ми вивча-, ми навчаємося, ми готові виходити з зони комфорту. Виклики ми сприймаємо як можливості, тому що коли у вас фіксоване мислення, то виклики – це загроза, так, це складно, і ви будь-яким чином намагаєтеся уникнути цих викликів, коли фіксований погляд на світ, так? А коли у нас погляд зростання, то виклики як можливості. І тому, знаєте, дуже важливо зловити себе, на якому мисленні ви знаходитесь, так, на мисленні фіксованому, коли вам дуже складно навчатися, сприймати іншу інформацію, над цим можна працювати, так, бо це дуже часто є таким, знаєте, це страх. Страх відкритися, це про недовіру світу, тобто і тут є з чим працювати, так, треба чи підвищувати свою усвідомленість, чи йти до психотерапевта. Так, і коли у нас отаке а, мислення зростання, то, то саме таке мислення, з таким мисленням людина буде успішна в еміграції, так, тому що імміграція представляє дуже величезні виклики. В мене така уява, знаєте, коли ми живемо в нашій рідній країні, то це як озеро. Ну, тобто це велике озеро, я знаю, що воно велике, я знаю його береги, я знаю, яка там риба водиться, що там можна знайти поїсти, які там правила. Так, я все це знаю. Це от моя країна як озеро. Але коли ми виїжджаємо в еміграцію, то це просто океан. От е, пам'ятаєте цей перший момент, коли приїжджаєш в еміграцію і просто, ну, просто <laughs> ти в такій ейфорії, тому що ти відчуваєш, що так, це великий новий світ. І от цей перший етап еміграції, да, коли ми відчуваємо себе як турист, от як ми виїжджаємо в іншу країну, чи в інше місто, чи в іншу регіон нашої країни заради подорожі, заради нових вражень. Так от і відбувається з нами. Ми попадаємо в цей океан імміграції, так, і такий ефект, все цікаве. Ем, і... Але імміграція цікава на, на початковому етапі, а потім е, імміграція – це, ви починаєте бачити, що імміграція – це купа викликів і купа завдань. Тому саме, знаєте, розвиток цього Мислення зростання, воно якраз для еміграції. Якщо ви зрозуміли, що у вас таке фіксоване мислення, так, то оце пояснення, що я вам дала, що це мислення зростання, от треба рухатися туди, тому що ми не можемо бути, знаєте, в одному стані постійно. Так, ми, люди, ми змінюємося, ми впл-, ми постійно на нас щось впливають, ми під впливом, тому можна міняти це мислення. І от мислення зростання – це тренд, це до того, до чого треба а, так рухатися. І про що я говорила? Що імміграція – це просто куча викликів. І головна фішка мислення зростання, що це не виклики. Ми, ми міняємо словничок, так? Ми кажемо, що це можливості. А, і, до речі, коли ви виїжджаєте зі своєї країни, то а, в цьому океані багато можливостей, різноманітних, яких, які ви навіть не могли раніше охопити своїм мозком. Тому що в океані, так, коли ви приїжджаєте в іншу країну, там інша мова, інші куль-, інша культура, інші люди. Тобто рівень викликів дуже високий. І а, тому, а, крім оцього мислення зростання, нам ще потрібно розвивати self-efficacy. Я вже в якомусь а, говорила відео про цей термін, це самоефективність, тому що коли ви приїжджаєте в нову країну, то треба вирішувати купу-купу завдань, а, так, <laughs> купу задач, і знайти житло, і його орендувати, і знайти, якщо треба, транспорт, як все тут рухається, як все працює, правила, норми, тобто куча-куча всього. І тому імміграція – це про вирішення. Треба розвивати навик вирішення, так, вирішення постійно задач. І чим більше ви задач вирішуєте, тим більше підвищується ваша самооцінка в імміграції. Тому що а, так, оце віра в себе, що ти можеш це зробити, а, так, незважаючи на всі а, виклики, так, наприклад, мова, мова бу-, може бути <laughs> величезним викликом, так, але ми можемо створити із цього виклика можливість. Як? Наприклад, я знаю, що багато студентів, тому що я викладаю іноземну мову, багато студентів також кажуть, що ось би мені бути там, де розмовляють цією мовою, то я б вивчила її набагато швидше, я б реально розмовляла мовою native speaker, так? А коли ви емігруєте, у вас є реальна можливість, і це можливість вивчити мову так в її середовище. У тих людей, які живуть в мові середовища, у них реально є набагато більше шансів її Вивчити, тому що велика мотивація. Так, щоб бути успішним в новому суспільстві іноземному, потрібно знати мову. І знаєте що? От, наприклад, я помітила в, Лати... в, в Америці, тут в Сполучених Штатах, дуже багато сімей іммігрують з Латинської Америки. Я як психотерапевт періодично працюю з цим населенням, так? І проблема в тому, що батьки не вчать мову, так? І діти вчать мову, тому що вони йдуть тут в школах, і потім що? І потім а, батьки і діти міняються ролями, тому що батьки не знають мови, а ти вже, не знаючи мови, тут ти як дитина в іншій країні. Тобто вважайте себе <laughs> так, що якщо дивитися на імміграцію як витрати, втрати, да, то ви втратили можливість розмовляти, якщо ви не знаєте мову, і ви як дитина. І то ви міняєтеся місцями зі своєю дитиною. Дитина стає вашим, вашими батьками, так? Тому що вона для вас перекладає, вона там кудись дзвонить, щось вам читає, щось там пояснює. Тобто оцей баланс сили в родині, ієрархії, він порушується. І це, знаєте, не дуже гарно сказується на сімейній динаміці і потім на майбутньому дитини, тому що, ну, це дуже багато відповідальності ми кладемо на дитину і очікуємо, щоб вона нам все робила. А ми як не вчили мову, так і не вчимо. То, знаєте, другий момент, що мова – це можливість. Так? Це можливість вивчити мову. І тому, коли бачиш в еміграції люди не знають мови, ну, стає дуже прикро. Тобто ти розумієш, що, е, можливо, ну, у кожної людини є свої, знаєте, є свої пояснення, чому, але це дуже прикро, тому що людина живе не на всю силу. Мож, людина не використала всі свої можливості в цій країні і навіть навпаки, не вивчи, не вивчивши мову, ви себе обмежуєте. Ви будете жити набагато обмеженіше, ніж в своїй країні. Наступна можливість – це можливість розширення ваших горизонтів. Так, ну представляєте, ви жили в озері, як я порівняла рідну країну з озером, так, а потім ви попали просто в огромний океан і уявіть, наскільки ну, розширяться ваші горизонти. Наприклад, в Америці тут ти бачиш таке різноманіття людей, культур, націй, етносів, що просто воно, знаєте, не вкладається в голові, і навіть якщо в тебе було фіксоване мислення, ти е, під впливом цієї країни ти будеш потроху-потроху змінювати свої погляди, погляди і змінювати своє отаке укорініле мислення. Так? Наприклад, що Там афроамериканці, вони не навчаються, але часто їх звинувачують в криміналі в якомусь. А потім ти зустрічаєш дуже розумних афроамериканців, так, дуже веселих, відкритих. І ти розумієш, що ти помилявся, тому що, знаєте, в кожному етносі є свої речі, і кожний етнос тобі може щось дати. Так, наприклад, якщо дивитися на латиноамериканців, які присутні тут, то в них більше відкритості, більше живості, так здається інколи, більше такої насолоди життям, да, тому що їх культура, в їх культурі насолода життям – це один із пріоритетів, насолоджуватися життям, так? А, і це радість маленьким речам, так? Тобто від кожного етносу можна чогось навчитися, так? І розширити а, свій, свій кругозір. Наступна можливість – це стати психологічно сильнішим, так? Коли у вас є такий досвід, просто з нуля створити своє життя в іншій країні, беручи до уваги іншу мову, інших людей, іншу культуру, інший клімат і таке інше, і ви оце все відновили і зробили своє життя так заново, то це, це дуже нереальний навичок, так, як то кажуть, life resolution skills, і ви просто на практиці розвили свою отаку жизнестійкість, так, психологічну силу, тому що пройти всі етапи імміграції, той етап, коли ви відчуваєте повне розчарування, коли повністю опускаються руки, і здається, що а, ніколи не досягнеш того рівня життя, про який мрієш, так, то якщо не здаватися, то це все змінюється. А, і знаєте, хочеться сказати, що дуже багато дівчат, які приїжджають сюди за своїми чоловіками дуже часто, чи приїхали самі через війну, а, дуже хочеться сказати їм, що, а, знаєте, Америка, наприклад, і будь-інша країна – це країна можливостей. Просто треба шукати. А, у, треба гуглити, так, наприклад, рекурси, ресурси для іммігрантів, так, а, безкоштовні речі для іммігрантів. Наприклад, в Америці, коли приїжджає нова українська сім'я, нові українці, так, всі намагаються допомогти, щось дати, чимось поділитися. І, наприклад, в Америці дуже така політика відкрита до іммігрантів, тому що тут всі іммігранти, просто в першому поколінні, в другому, в третьому, але всі люди сюди приїхали, так? І тому а, ця нація, я би сказала, така дуже жизнестійка, тому що всі приїхали і всі а, зробили своє життя тут.
Тому а, бажаю вам, знаєте, дивитися на свою імміграцію з точки зору можливостей. А, бажаю сприймати свою імміграцію як вікно у нове своє життя, так, і як океан різноманіття, так, і океан нових гарних речей, наприклад, яких не було в вашій країні. І хочеться додати, що тепер, знаючи дві культури, так, країна еміграції, там, де ви жили, ви стаєте набагато багатше, культурніше, так, ви можете брати від своєї культури щось, що вам подобається, від нової, міксувати і створювати, знаєте, таку а, особливу, а, неймовірну, так, атмосферу в своїй родині, в своїй домівці. Тому що якщо ми настільки збагачуємося на, на дві культури більше, на три культури більше, так, то і наше життя стає більш а, багатим, більш насиченим і більш яскравим. Дуже дякую і до зустрічі!